У Дніпрі волонтери доправили з Польщі п'ять швидких для військових медиків та лікарень, які рятують поранених цивільних. Автомобілі придбала вугільна компанія з Польщі. Їхня вартість близько півмільйона євро. Всередині машини обладнані італійськими дефібриляторами та компактними апаратами ШВЛ. Волонтери кажуть, рекомендації щодо медичного наповнення транспорту збирали від лікарів з усієї країни. Також швидкі оснащені каталками, що витримують вагу до 250 кілограмів, мають три позиції нахилу, кисневий портфель і складаються у крісло. Одну автівку передали в лікарню Нікопольського району, куди ушпиталюють цивільних поранених. Ще чотири відправили на фронт.
С самого нуля чаще всего приходится вывозить на внедорожниках, потому что эти машины туда физически не пройдут. Дальше, после того, как достались до более-менее нормальной трассы, большинство пациентов, раненых солдат, к сожалению, уже нестабильны. Поэтому средства реанимации в этих машинах крайне необходимы, что позволит стабилизировать состояние раненых солдат и довести их до военного госпиталя.
Це п'ять сучасних машин швидкої допомоги категорії С. Це найвища категорія машин швидкої допомоги, які працюють не тільки в Україні, а й на території Європейського Союзу. Ми не економили на обладнанні, не брали найдешевше, а взяли саме те, яке найкраще підходить під умови використання як військових парамедиків, так і медиків у прифронтових ділянках Дніпропетровської області.
Бути чи не бути? Парламент Швеції схвалив євроатлантичне майбутнє країни. Голосування про вступ до НАТО щойно завершилося. Йому передували парламентські дебати, які стартували ще вранці. Рішення не зустріло широкої опозиції. Лише невеликі партії виступили проти. Вони непокояться, що НАТО розташує ядерну зброю на території країни. Серед іншого, парламенту довелося змінювати законодавство, зокрема, щоб уряд Швеції міг самостійно звертатися до сил НАТО у випадку загрози. Рішення парламенту буде недостатньо для вступу в альянс. Кандидатуру мають схвалити інші члени Євроатлантичної спілки. Заявку Швеції поки що блокує Туреччина. Ердоган вимагає від уряду у Стокгольмі видати курдських сепаратистів. Польські та нідерландські пілоти провели спільні навчання НАТО на винищувачах. Тренувалися на авіабазі у місті Мальборк, що на півночі Польщі. Там розташовані літаки F-35, які з лютого дислокуються у Польщі. Ними посилили контроль повітряного простору НАТО. Польські Міг-29 і нідерландські F-35 виконали маневри перехоплення над повітряним простором Польщі. Вони продемонстрували стримування у повітрі. У лютому два винищувачі F-35, які несуть чергування в повітряному просторі НАТО, вже перехоплювали групу із трьох російських літаків. Авіабаза Мальборк, де тренуються пілоти, розташована неподалік Калінінградського анклаву. Саме звідти вилітали російські літаки-порушники.
Як ВПС Польщі ми не відчуваємо, що самотні. Ці навчання дуже важливі для всієї нашої країни, а також східного флангу НАТО, країн Балтії, Румунії, Болгарії, усіх, хто перебуває в регіоні війни в Україні.
Since we've been here, we've had four alpha scrambles, is what
Відколи ми тут, у нас було чотири повітряних порушення з найвищим пріоритетом. На практиці це означає, що нам необхідно якнайшвидше здійнятися в повітря і перехопити літак, який наближається до повітряного простору НАТО. Це вже траплялося чотири рази, всі вони були в лютому.
17 дітей повернули з анексованого Криму. Туди їх відправили нібито у табір та півроку не віддавали батькам. Сьогодні діти разом із батьками приїхали до Києва. Зустрічала їх у столиці наша кореспондентка Софія Норенко. Вона зараз із нами наживо. То як саме вдалося повернути дітей, що вони розповіли?
Віталію, зворушливий момент ми сьогодні спостерігали. Дійсно, діти та батьки сьогодні приїхали до столиці для того, щоб забрати дітей із табору в анексованому Криму. Довелося батькам пройти неабиякий довгий шлях. Вони їхали спочатку до Польщі, потім до Білорусі, з Білорусі до Росії. Там їх 9 годин перевіряли і вже аж потім їм таки вдалося потрапити безпосередньо до того табору, де утримували їхніх дітей. Водночас, як нам повідомили сьогодні в організації, яка сприяє цьому поверненню Save Ukraine, що це вперше в їхній історії, коли 4 дітей вдалося повернути за дорученням. Тобто не всі батьки мали змогу поїхати, і дійсно вони оформили доручення на інших там мамів чи бабусів, і все-таки також цих діточок віддали. Це пояснюють юристи, зокрема організації, з тим пов'язано, що дедалі більше розголосу надається цій проблемі депортації українських дітей. І, скоріш за все, що навіть там ті люди, які зараз працюють на боці Росії, вони вже розуміють те, що їх очікує суд, їх очікує відповідальність і, можливо, хоч так намагаються сприяти тому, щоб діти дійсно повернулися додому. І ось взагалі, як відбувалася перша зустріч саме того батька, який сьогодні вперше своїх дітей зустрів тут, в Києві. Давайте подивимось і послухаємо.
Не задавлю. Здорово. Обещали, ну, директор, классные руководители, которые были в школе, как бы, что все будет нормально. Но наступление пошло, и как бы никто этого, ну, не планировал, не ожидал, так что 6,5 месяцев ждали, дождались. А связь была по телеграмму, потому что у дочки была карточка, и по интернету мы немножко хоть могли смс-ки написать, хоть, ну, узнать, живы-здоровы, как они вообще.
І ось цей зв'язок, він був надією такою для дітей, оскільки батьки, звісно, обіцяли своїм дітям, що вони обов'язково за ними приїдуть, адже навіть попри те, як нам розповіли діти, що до них нормально відносилися, в них там був режим дня і так далі, їм організовували різні гуртки, проте, звісно, хотілося дедалі більше додому. Але, на жаль, як і повідомляє організація Save Ukraine, за свідченнями уже цих дітей, які довелося повернутися, в цьому таборі досі залишається ще 61 дитина. І, на жаль, навіть складно ідентифікувати, хто є їхні батьки, адже не всі мають ось цю змогу встановити навіть якийсь мобільний контакт із своїми батьками. І про те, що нам розповіли діти, як їм було в лагері і яке їхнє перше бажання зараз, давайте послухаємо.
Там было более-менее, потому что нас заставляли ходить на всякие мероприятия и убирать пляж. Убирать пляж. Так к лету.
Мне нравился спорт, спевка, лепка, ну такие кружки. Приеду домой и обниму маму.
Лише за офіційними даними, десь понад 13 тисяч дітей у нас депортовані до Росії або до непідконтрольних територій України. Але ми маємо надію, що навіть ось такі повернення будуть сприяти тому, що всі діти скоріше зможуть обійняти свою маму, тата та рідних. Ось така інформація. Передаю тобі слово, Віталію.
Дякую, Софія. Софія Норенко розповіла нам про приємну новину, про те, що 17 українських дітей повернулося з тимчасово окупованого Криму. Їх туди вивезли нібито на відпочинок. То от довелося докласти чимало зусиль, аби повернути малюків додому своїм батькам.